Нагадаю, що Василенко – викладач Інституту журналістики КНУ імені Тараса Шевченка. І от в ефірі російського медіа він роздумував, цитую, над покращенням демографічної ситуації в Україні. І от, на думку чоловіка, присутність іноземних військових може позитивно повпливати на народжуваність. Начебто значна кількість іноземців з грошима і бажанням створити сім'ю зустрінеться з українками, багато з яких втратили чоловіків на війні.
Вы представляете, как это решит демографическую проблему сразу в Украине? Минимум 40 тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, не прошедших испытания фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете? И сотни тысяч голодных украинок.
Ну і на запит «Української правди» з проханням прокоментувати ось таке висловлювання про, цитую, іноземних миротворців, Василенко сказав, що боїться зникнення нації на 150 років. І от як вихід викладач бачить утворення спільних українських сімей разом з військовими з Європи. Окрім того, освітянин прокоментував і свою участь в інтерв'ю на проросійському каналі. Він, зокрема, вважає, що для висловлювання своїх відчуттів та емоційного стану підходить будь-яка платформа. Натомість обурився, що його називають проросійським, і наголосив, що очолює газету, яка працює проти росіян. Щодо слави канала Шелеста, професор пообіцяв розібратися із цим. Ну і, до речі, це вже не перший подібний скандал, у який потрапляє Микита Василенко. Так, студенти КНУ неодноразово вимагали звільнення цього викладача. У лютому цього року студенти написали колективного листа керівництву університету після того, як на Василенка на своїй лекції, за словами студентів, Василенко заявив, що жінки, цитую, можуть чогось досягнути тільки у чотири способи – чоловік, коханець, батько та брат. Однак викладача не звільнили, а обмежилися тільки доганою. Ефіри на підсанкційних телеканалах також не вперше для Василенка. Раніше його також помічали за агітацію та за заборонену партію ОПЗЖ.